Переживання втрати і горювання, і, власне, як знайти шлях до відновлення. Окей, є хтось, хто не знає мене?
Тема втрати не є якоюсь такою надзвичайною, та, чи тою, яка стала актуальною під час воєнних дій, під час війни. Але, звичайно, що зараз вона актуалізувалася, тому що сам феномен війни, він пов'язаний безпосередньо з втратами, які ми несемо. І от сьогодні ми поговоримо про це. І не тільки про втрату людей, але це ще і різні формати втрат. Наприклад, це можуть бути втрати домівки, коли люди вимушені виїхати.
Це не стільки про будинок, як про кількість грошей, які туди вкладені, да, як про частину ідентифікації, про моє місце, мою територію, мою таку малу батьківщину. Тому що в нас є Україна як загальна така національна приналежність до держави і до території, і є те місце, з яким ми себе пов'язуємо. І тоді, наприклад, часто люди говорять, ну чому я не дуже переживав чи переживала, або не так сильно, не те, що не дуже, да, але не так сильно переживала, коли окуповували Луганську, Донецьку область, але коли йде там окупація Херсонщини, де я народилася і виросла, мене це дуже сильно зачіпає. І люди себе починають звинувачувати в тому, що я якась погана людина, бо і теж то Україна, але отам, ну ніби, да, нічого хорошого, але отут, ну, прям це зачіпає. Це відбувається через те, що ми все-таки, у нас на рівні фізіологічному, да, у нас нейронні зв'язки формуються більше із якимось конкретним об'єктом, конкретним предметом.
Поговоримо про те, як розуміти цей феномен, поговоримо про те, що є нормально, а коли вже час звертатися за допомогою. Поговоримо про те, як допомагати собі і як підтримати тих людей, які знаходяться поруч і переживають втрату.
Ми все життя щось знаходимо, щось з'являється, щось створюється, щось проходить свій життєвий цикл і щось втрачається. Тобто це є нормою.
І, зокрема, поговоримо про те, що є втрата, що є горювання, як це пов'язано, як це відбувається і як це витримати, вистояти, продовжувати жити.
Горювання – це процес, який супроводжує втрату. Тобто в нас є втрата як факт, та? І окрема мова – це невизначена втрата. Оце те, що на зараз є, ну, скажімо так, відносно новим для нас. А відносно новим для нас, тому що невизначена втрата – це не тільки коли це людина, яка пропала безвісті або знаходиться в полоні, що на зараз є знову ж такою прямою асоціацією до теми невизначеної втрати. Насправді невизначена втрата – це, наприклад, батьки, які є
літніми людьми, і в яких є певні захворювання, які вже змінюють особистість цієї людини. Да? Тобто фізична людина присутня, а психічно оцієї особистості там вже немає.
Я сьогодні тут, тому що горювання і переживання втрати спіткає нас чи не кожен день. І дуже важливо знати механізми допомоги собі і близьким людям, які нас оточують і яким треба допомога, але не всі готові звертатися по цю допомогу. Тому дуже важливо розвивати це і в собі, шукати різні варіанти, хоча б знати, що є такі варіанти, що вони існують, для того, щоб могти допомогти собі.
Я сьогодні тут, тому що мені дуже близька і цікава ця тема про втрату, бо втратила чоловіка на війні 2 роки, 2 роки як маю втрату. Хочу сказати, що за 2 роки не приходила я ніколи на такі загальні зустрічі до психологів на такі теми, не розмовляла, тому що завжди мені здавалося, це дуже таке особисте і важко відкриватися, коли в незнайомих місцях, в незнайомих групах. Пані Євгенію чула багато про неї, зацікавилась цією зустріччю, тому що тема близька саме. І сьогодні так, мені було дуже комфортно і почула для себе багато чого нового. Були у мене до пані Євгенії запитання, на які дала вона мені відповіді з приводу діток, про їх переживання при втраті. Тому дуже вдячна пані Євгенії і цій зустрічі.
Які ж емоції можуть супроводжувати втрату? А от з перелічених емоцій є ті, які для нас більш очікувані, більш, як ми любимо називати, нормальні. Щось, що є природнім. І це, наприклад, відчуття провини та жалю, це може бути туга, сум, може бути безпорадність. І тут ми наче собі можемо пояснити. Та, людина пішла, тому я сумую, тому я відчуваю себе безпорадним, тому що я не можу нічого з цим вдіяти. І я, звичайно, військовим зазвичай говорю про те, що головне – поверніться. Відновимо, відремонтуємо, там, не знаю, полагодимо, приш'ємо і психіку зцілимо. Того, хто загинув, неможливо повернути. Безумовно, це є таким відгуком на запит, тому що це зараз частина нашого життя, частина нашої реальності. Точніше, знову ж таки, тому що це та частина, яка перестає бути якоюсь звичною і І є щось, що для нас є новим, незнайомим, незрозумілим, і це викликає напруження, це викликає різні емоції, які потребують такого перегляду та і розуміння, як з цим бути, що тут робити.
По-перше, коли ти вербалізуєш і говориш про проблему, це працює на користь, тому що мозок починає обробляти і ставитися до цього як до задачі, яку треба вирішити. Насправді, я дуже вдячна Євгенії Журавель, тому що я відповіла на питання, які мене турбували, не ставлячи запитань, тому що це все відбулося в ході бесіди. Важливо говорити про те, як відбувається ця система, ця культура горювання. Важливо її вибудовувати, тому що ніхто не знає як, а треба з цим щось робити, щоб не посипатися морально і фізично, бо це все взаємопов'язано.
В першу чергу дати бути всьому тому, що виникає от тут і зараз прямо у вас. Все, що виникає, це є вашою реакцією на цю подію. І це є нормально. Якщо є відчуття того, що ви це витримуєте і справляєтеся з цим самостійно, все одно раджу звернутися за підтримкою і допомогою різною, не тільки професійною, це може бути допомога близьких, це допомога різних спільнот, ну просто тому, що колективно ми легше опрацьовуємо та справляємося з такими особливо важкими випадками, як втрата. Якщо ви вже не дуже усвідомлюєте, що ви не справляєтеся, мабуть, тут порада до тих людей, які знаходяться поруч, для того, щоб своєчасно зреагувати і звернутися, допомогти людині звернутися за допомогою, ну, для того, щоб, скажімо так, не пропустити момент і не витратити цінний час на думки про те, що ми сильні, ми з усім можемо споратися. Справа в тому, що сильні люди особливо потребують підтримки, тому що сила полягає в тому, що ми можемо більше витримувати, а для цього нам потрібно більше допомоги. От, тому, будь ласка, звертайтеся за підтримкою, цікавтеся темами, які ми занурюємося або в які нас занурюють зараз. І, звичайно, що це буде в нагоді не тільки під час повномасштабки, а все й наше щасливе подальше життя.
Подивитися адекватно. А ще розділити, що, можливо, оця провина, за нею неможливо.